Зараз познайомлю вас з Сашком. Це Саньок. Саньок, розкажи от по цінах, от цікаво, от просто порівняти.
Вітання.
Оця скільки коштує, отака, просто купити.
Ну, просто купити я за неї віддав в Голландії 4600 євро.
4600. А вона заведена чи ні?
Ні, ну, що за...
А то люди просто пробіги бояться. Скільки там? 700.
716 949, 717 тисяч.
І двигун нічого не міняли. 700 тисяч на цьому автомобілі. Зараз покажу вам, який пробіг на цьому автомобілі. Отут 400 з чимось. Бачите, ось тут 417 тисяч. Тобто гібриди — це такі автомобілі, які... Ну чому? По-перше, скільки? Два двигуна у них виходить.
Ну так, але от, наприклад, в третіх моделях вони трошки йдуть вже гірше, але вони більш драйвові, якби більш динамічні, їдуть краще, мають двигун більший.
Ні. Чекай, 700 тисяч на автомобілі, подивіться.
Ні, ну, буде і мільйон, я думаю, то не є проблемою.
<laughs> І вона їздить і далі. І що там власники Volkswagen скажуть? То от така скільки? Ну, не конкретно ця, а взагалі от такі.
Ну, то в залежності від пробігу, тому що такий пробіг так само важко знайти, щоб було в Голландії, наприклад, 700 тисяч. Якщо в Польщі, то, звичайно, таку машину можна в газі взяти.
Ні, а якщо там пробіг менше.
Ну, в середньому зараз десь автомобілі це 6-7 тисяч купити.
6-7 тисяч і газ скільки поставити?
3400 зараз злотих. Плюс пригнати 3000 злотих, наприклад, якщо через нас, плюс оформлення мінімально, то десь 1000 злотих приблизно буде, то тобто 7 тисяч, плюс 7 тисяч євро машина вартість плюс-мінус, і 7 тисяч злотих це газ і оформлення.
Приблизно, так?
І пригон.
Приблизно десь до 9 тисяч стане. А ця отака, бо мені така більше подобається.
Ну, ці вже стартують від 8, якщо ми говоримо про Голландію саме, то ці від 8 тисяч злотих, ой, від 8 тисяч євро тільки стартують там купити. Тому що ці машини вже більш нові, дорожчі, але так само і мають свої проблеми.
Ну, газ, в принципі, та сама ціна, так?
Так, газ буде така сама ціна, аналогічна ситуація, там просто машина буде вже дорожче.
А та, ота.
І ці, наприклад, бо ті машини вже від 12-го року йдуть, ці від 9-го. І там просто вже за рахунок просто років, то виходить машина, можливо, і якби було б 12 і 12 рік порівнювати, то вони плюс-мінус будуть в одні й ті самі гроші.
Ну, мені ми купили за 12 тисяч, вона ще не приїхала. Но я коли вона приїде?
Але то буде 14 рік.
А, 14 року? 14 року вона приїде, сказала, що після 9-го десь. Тобто це десь 7 виходить, це 8-9, а ці, ну, скільки, 11-12 залежить від пробігу, так.
Ну, 10 плюс вже.
Але там у них виходить, ну, це, напевно, дорожче, бо там шкіряний салон, до речі, вони всі в шкіряному салоні <laughs> заїдь. І найкраще, які беруть.
Ну, для водіїв, звичайно, то та машина краща, але і по грошах, відповідно.
Ну, оці найкраще буде.
Тобто, якщо брати між цими, то для водія, звичайно, буде візуально якби і більше, ну, якби бажання у водіїв отримати так само трійку. Але з точки зору, наприклад, інвестицій, то вони не дуже є вигідними, тому що є проблеми з двигунами, так само на 250 тисячах у них прориває прокладку. І так як автомобіль вже більш новий, на них їх дуже багато, є попит, і на тому росте ціна. То, наприклад, вже двигун більше 5 тисяч злотих коштує, якщо замінити двигун. То на цю модель, наприклад, двигун замінити 1500 злотих, то дуже велика різниця, якби. І так само по всіх плюс-мінус комплектуючих на цю машину. То якщо ми кажемо, наприклад, 30% ви віддаєте на ремонт в цій машині, то в цій буде трошки дорожчі ремонти.
Напишіть, яка вам сподобалась більше. Ця чи ця, чи он та. Саме таку модельку купив я, але це не мій конкретно, це іншого інвестора.
Це автомобіль, так, інвестора, він у нас вже другий місяць.
Це моделька на 7 місць, вона проходить в категорію Van. Зараз покажу вам, дуже крутяцька. Конкретно у мене такої не буде, бо це шкіряний салон, бачите? Тобто така рижа шкіра. І тут ззаді ще можна 2 місця, тут зараз запаска лежить, але тут ще 2 місця, тобто на 7. Це в категорію Van проходить.
Так.
І якщо 2014 рік, це в комфорт, так проходить?
Ну, по Uber так, комфорт. По фіналу від, ну, комфорт і так іде.
Ну і розкажи, Саньок, які варіанти інвестицій? Тобто я порахував, Саньок мені запропонував, що якщо таку машину купити, от конкретно цю, це від 2012, виходить, так?
Так.
Десь район виходить 13 тисяч євро, я рахував злотих, це 60 тисяч десь приблизно виходить.
Ну, ця от інвестором оцінена була, якби куплена в 55.
Конкретно це.
Так, з газом з усім.
А, але тут є ще газ. Це, до речі, на всіх автомобілях, на цій, на цій, на цій всі встановлені газ. Зараз покажу вам. Гібрид, і він ще з газом. Ось, бачите? <laughs> Який розхід?
Ну, в тих в самих перших до 7 газу це, якщо все нормально з машини, то це 6, і тут так само плюс-мінус 6-7.
І виходить, що я порахував, що 60 тисяч, якщо... Скільки здається, розкажи, ось ці моделі.
Ну, то 700, то 700, 750 плюс-мінус, так само від стану, а ці вже 850-900.
А якщо їх здавати, наприклад, за 850 множимо на 52 тижні і мінус 30% ремонту. Це виходить 30 тисяч.
Ну, це є 50%, це буде десь 50% від вартості, ну, так плюс-мінус можна розраховувати. Якщо самим займатися, то це 50% від вкладення грошей.
Приблизно так, 50% на такому автомобілі. Але це він трошки дорожче коштує. Але його легше здавати, я так надіюся, так, Саньок?
У нас, до речі, в Варшаві, це ми знімаємо перед Пасхою. Трошки похолодало. Я коли приїхав, взагалі було плюс 16, <laughs> а зараз десь, я не знаю, десь 4. А там в Канаді мінус 16. Добре, кому буде цікаво автомобілі, хто захоче купити собі автомобіль, можливо, в Польщі або, ну, в Європі, в принципі, звідки ти? З Голландії купив?
З Голландії, так.
З Голландії автомобілі. Пробіги, бачите, які 700-400 тисяч, на ті, до речі, не знаю, які
Теж майже 400, 360, 70, щось такого.
ці машини їздять без проблем, тобто це Тойоти. Ну і гібриди, виходить, два двигуна. Кому буде цікаво, контакти ми залишимо. Хто захоче купити, хто захоче інвестувати. Хто захоче, Сані, до речі, хостел, хто захоче.
Так, кому хто є в Варшаві, кому потрібне житло, недороге, якби без кауції, то запрошуємо, є кімнати, максимальне поселення 4 людини в кімнаті, ну а мінімальне то 2 людини.
Машина їде.
Там вже в залежності від того, як наявність буде, але можете звертатися, контакти будуть в описі.
Так, хто буде в Варшаві, хто захоче, звертайтеся, контакти залишимо. В принципі, все. Побачимось в наступних відео. Можливо. Я не знаю.
<laughs>
<laughs> А може і не побачимось. А що, може поїдемо в наступному році в Канаду?
Буду бачити.
Ні? Не холодно.
Ну так, да, мінус 30.
<laughs> Все.
<laughs>
В автомобілі є проекція швидкості, бачите, на скло. Там он батарея показує, як заряджає. Ця моделька 30-х, у неї вистачає більше батареї, тобто ми їдемо 52 і ще на електриці, двигун не підключається.